Доброго дня, шановні глядачі каналу. Пропоную вам на продаж ось такі речі. Зварювальний апарат, повністю працюючий. Обережно очі. Вартість апарату разом з щитком, треба тільки змінити скло, 1000 гривень. Електропила працююча, але під ремонт, тому що підпалений якор. Ланцюг Орігон новий повністю. Шина нова. Пила працює. Вартість 500 гривень. Сверлильний станок саморобний, працюючий. Патрон 10 мм. Станок створений на базі стойки радянської Комунарос сверлильної. На ластохвосту, люфтів зовсім немає. Ось так опускається він. Тут штопориться. Ось. Можна ще ниже опустити. Тобто це грубе опускання. Ось так він опускається у нас чистове, будемо так говорити. Опускання. Присутній типас. Ось тут присутня ззаді присутній флажок, який штопориться, і чистове опускання не опускається. Тобто станок стоїть повністю. Відпускаємо флажок, і станок знову опускається. Працюючий від 220 вольт. Вартість станка 4000 гривень. Далі запропоную вам рейку нову. Я не знаю, що вона складається з двох частин. Вона повністю нова, не користована обидві частини. Не користовані тут є під різьбу і тут є під різьбу. По розмірам рейки.
Ось так вона має 20, ось так 21. Так вона має у нас 15. Довжина однієї частини 263 мм. Крок 4 мм. Вартість двох частин 800 гривень. Три гвинта. Два з гайками. Ось столярні, один без гайки. Вартість трьох гвинтів у цього всього комплекту буде коштувати 300 гривень. Далі. Ось такий набір. 30 плашок, 15 різців і в подарунок 6 мітчиків. Різці. Вартість набору цього з мітчиками, мітчики в подарунок, ще раз повторюю, 1100 гривень. Різці відрізні. Відрізні різці в нас. Бачите, маркування Т15К6. Розмір їх 16 на 10. Ось ці три різця також 16 на 16 розміром. Ось таке маркування. І ось таке маркування також 16 на 16. Ці різці мають ось таке маркування. Ось. R18, 12 на 20. Вартість набору 1100 гривень. Є ось такі 5 відрізних різців. Розміри цих різців у нас 24 на 14 і 23 на 16. Ось така висота і така ширина. По 50 гривень або всі разом 250 гривень. Така планетарка нова, повністю з новими сателітами від 250-го патрону. Зовсім не користована. Ось дивіться. Стан зубів. Ось стан сателітів. Так, по розмірам: наружній 208 мм, внутрішній 125 мм, висота 22,5 мм, крок має 10 під кулачки. Вартість цього комплекту планетарки з сателітами 1000 гривень. Є ось у нас набір такий головок комплектний. Ось вони під шестигранник, тут є більший шестигранник, там є ось менший шестигранник, тріщітка у нас повністю працююча. Ось.
Вартість цього комплекту 150 гривень. Ось. Є такі три шарошки. Я не знаю звідки, сказали, якби наче з газону. Не знаю. Вартість цих шарошок буде 100 гривень. Три штуки. Є ось такі два шківки з алюмінія виточені. Тут на три паска, тут 40, тут 50, тут 80, внутрішній 10. Вартість двох шківків цього комплекту буде 100 гривень. Є отакий, хто може кому цікаво, літачок і така, не знаю, прикраса чи що це таке, з чистої латуні. Ось воно латуне, ось такий є дефект. Вага його кілограм, кіло 300 цих двох речей. Вартість за дві, хто може придбає, 200 гривень. Відправляю товар після того, як скинули кошти на карту. Всі питання у Вайбері. Ось мій номер телефону. Всім дякую за увагу. Будь ласка, пишіть, телефонуйте.